Наше життя, дорогі брати і сестри, це шлях до Бога. І цей шлях ми йдемо від народження і до останнього подиху на цій землі. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Кожен євангельський уривок – це світосяйний діамант, який відблискує словами добра і любові. Кожне євангельське слово несе у собі не просто інформацію, але дух благовістя, який ґрунтується на словах самого Спасителя, що він одного разу промовив до своїх учнів: «Ідіть і научіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа». Сьогодні ми чули євангельський уривок про господаря і злого раба. Ми почули про те, як господар закликав до себе свого боржника раба, який мав перед ним борг у десять тисяч талантів. Це надзвичайно велика сума, оскільки тільки один талант рівнявся до двадцяти чотирьох кілограмів срібла. І віддати таку суму, звичайно, цей раб не міг. Він упав на коліна перед своїм господарем і випросив його милості, і той простив йому. Але коли раб вийшов, то побачив свого боржника, що мав перед ним борг у мізерну суму, і почав вимагати від нього, щоб той повернув йому борг цей. У цього бідного не виявилося чим відплатити, і тоді цей злий раб так зробив, щоб його боржника вкинули у боргову темницю, де він мав перебувати до того часу, допоки не віддасть борг. Про це дізнався господар, і злого раба також помістив у темницю. Так коротко можна переповісти сьогоднішнє Євангеліє, яке нам сповіщає святий апостол і євангеліст Матфей. Це Євангеліє, яке акцентує нашу увагу на поняттях жадібності і милосердя. І найголовніше – на понятті прощення. Духовне життя людини неможливо без самоаналізу. Ми обов'язково повинні звертати увагу на наше життя, на нашу внутрішню людину, на наші вчинки і дії, і навіть на наші думки, які ми продукуємо кожного дня.
І ми повинні обов'язково їх вимірювати через призму Євангелія, незмінних євангельських цінностей, і погоджувати все, що ми думаємо і робимо, з тими цінностями євангельськими, які є незмінними на всі часи. А у нас інколи буває так, що над собою попрацювати ми завжди знаходимо причину, щоб не робити це. А ось побачити гріхи інших людей у нас вдається краще. І тоді людина стає на шлях самооправдання. Вона знаходить безліч причин для того, щоб себе не покарати, не віднестись до себе строго, тому що вона бачить, як неправильно вчиняють інші люди. Святитель Василій Великий навчає нас такими словами: «Схили свою голову перед Богом і встигни покаятися у своїх гріхах. Бо Він спитає тебе не за інших, Він спитає тебе за твоє життя». Наше життя, дорогі брати і сестри, це шлях до Бога. І цей шлях ми йдемо від народження і до останнього подиху на цій землі. Все, що ми робимо як віруючі християни, ми робимо для того, щоб просяяла слава Божа у наших діях, у наших вчинках і здобутках. І коли ми через таку призму будемо своє життя перепускати, тоді і правильними будуть усі наші вчинки і поступки, які ми звершуємо протягом свого земного життя. Є дуже хороші слова у блаженного Августина, які часто нам належить згадувати і повторювати. Якщо Христос буде у тебе на першому місці, то все інше буде на своїх місцях. І життя наше є христоцентричним, тобто Христос є у центрі нашого життя, а все інше додається у тій мірі, у якій Господь нам вимірює і дає, щоб земне наше життя було правильно скерованим у вимірі справи нашого спасіння. І коли ми звершуємо цей шлях до Бога, то неодмінно ми повинні опиратися на фундаментальні речі, повчальні речі у нашому житті. Неможливо йти до Бога, не маючи віри в Нього. Віри у Бога, який свого Сина Єдинородного послав на цю землю для того, щоб Він спас людство від смерті. Такою великою була любов Бога, що Він віддав Сина на землю, який прийшов, для того, щоб прийняти розп'яття на хресті і своїм розп'яттям розіпнути смерть і гріх, над яким уже отримує владу людина, коли живе з Христом і у Христі. Господь розірвав рукопис наших гріхів.
Він назавжди змінив усе майбуття людини. Він дав нам таку силу своєю благодаттю, що ми можемо все у своєму житті змінювати тільки тоді, коли маємо непорушну, сильну, міцну, фундаментальну віру в Бога у нашому житті. А віра – це довіра до Бога. Віра розпочинається внаслідок раціональної, розумової діяльності людини, але належить до області серця. І тільки тоді, коли в серці ми вкорінюємо міцну віру в Бога, тільки тоді ми стаємо твердими ногами на цей шлях. Шлях, який нас скеровує до нашого Творця і Промислителя. Тобто, коли ми довіряємо все у своєму житті і себе довіряємо Богові без залишку. Коли ми не можемо пояснити це словами, тому що немає пояснення у обмеженій людській мові. А коли це, але коли це може відчути наше любляче християнське серце, і навіть не потрібно знаходити якісь слова і словосполучення для того, щоб описати той чи інший стан людини. Його видно на обличчі християнина, коли він посміхається, коли він сяє любов'ю, коли він інших людей обіймає своїм поглядом, коли він іншим бажає добра і всякого благополуччя, навіть якщо йому у відповідь бажають зла і відносяться до нього з ненавистю. Господь, до якого має бути скеровані всі наші внутрішні зусилля, всі наші намагання людські, одного разу звершив велику справу спасіння заради кожної людини. Преподобний Єфрем Сирін говорить про те, що за кожен гріх людина повинна була отримати покарання. І навіть якщо би вона піднесла всі свої зусилля і каялася у своїх гріхах, то їх не вистачило б. Саме тому сам Господь ці гріхи узяв на себе. І на хресті їх розіп'яв, і засвідчив перемогу над ними. І цю перемогу кожен раз послідовник Христа засвідчує тоді, коли силою молитви і покаяння викорінює їх у своєму житті. Неможливий шлях до Бога без того стану, який повинен мати кожен з нас, жалкуючи про своє гріховне життя. Тобто шлях до Бога неможливий без покаяння.
У преподобного Амвросія Оптинського є такі слова: «Стань перед Богом, і ти побачиш не свою правоту, а наготу з чисельними виразками». Тобто, коли ми стаємо перед Богом, коли ми дійсно усвідомлюємо, що ми стоїмо перед тим, хто дав нам життя, тоді ми бачимо усі наші недоліки, які має кожна людина. Бачимо всі наші гріхи, пристрасті, неправильні поступки, вчинки, дії. Це все відкривається нам тоді, коли ми стаємо перед Богом. А що означає стати перед Богом? Це означає усвідомити своє християнське покликання. Це означає усвідомити те, що кожен з нас є віруючим християнином, і усе наше життя знову ж таки будується в Бозі і навколо Нього. Це усвідомити своє справжнє покликання, яке має неземне походження, а яке там, на небі, для нас звучить. Для того, щоб ми добре чули ці слова, які закликають нас до небесної слави через проходження земного шляху. І уже тут, на землі, тій людині, яка дійсно веде благочестивий християнський спосіб життя, привідкриваються таємниці Царства Небесного. Уже тут людина відчуває у своєму серці, як говорить нам Святе Письмо, Царство Небесне, яке у повноті явиться тоді, коли ми перейдемо межу земного життя і опинимося у обіймах вічності, приготовленої нам Богом. Напевно, одним з найголовніших речей духовних у нашому житті є сила прощення. Словом «прости» перемагається диявол. Коли ми маємо у собі сили попросити прощення у іншої людини, навіть тоді, коли ми вважаємо суб'єктивно, що ця людина винувата перед нами, тоді ми отримаємо велику внутрішню силу. І духовний закон є таким, що тоді Бог нам прощає наші гріхи, коли ми здатні і спроможні простити гріхи іншим людям, нашим ближнім. Бо якщо ми не робимо цього, тоді і Господь нам не може простити. Тому що ми закриваємо своє серце перед Ним таким чином, тримаючи у ньому озлоблення, ненависть по відношенню до іншої людини. А коли ми силою прощення викорінюємо все гріховне всередині кожного з нас, тоді і Бог починає бути присутнім особливим чином у нас. І Він нам прощає і наші недоліки, і наші гріхи.
І у відповідь він нічого не хоче. Він просто говорить: сину, дай мені своє серце. Богові не потрібні наші інтелектуальні здобутки, наші матеріальні блага, які ми накопичуємо, і це природньо протягом життя. Хоча маємо добре пам'ятати, що все це Боже і Бог дає тільки нам, щоб ми розпоряджалися цими благами протягом свого земного життя. Він не потребує від нас будь-яких інших зусиль. Він потребує від нас тільки внутрішніх наших намагань і чистого серця. Тому що серце людини – це є вмістилище того, хто це серце привів до життя. І маємо добре про це пам'ятати, дорогі брати і сестри, що всередині кожного з нас має бути те місце, де повинен жити Господь. І ми маємо туди його впустити через силу нашої віри, силу нашого покаяння і, найголовніше, силу нашого прощення. Бо ми добре пам'ятаємо, що коли починаємо якусь справу богоугодну в нашому житті, то обов'язково маємо попросити прощення у наших ближніх, для того, щоб звільнитися самим від гріховного тягаря, який здійме з нас Господь, коли ми будемо спроможними прийняти цей дар Божий. Будемо уважними до нашого життя, тому що, пам'ятаємо, ми йдемо шляхом, який веде нас до Бога. Ми йдемо тим шляхом, де попереду світло божественної істини освітлює нас, наш вузький і тернистий євангельський шлях. І іншого шляху немає. Він такий, один, єдиний. І цим шляхом ми маємо успішно пройти, для того, щоб Господь зглянувся на наші недоліки і побачив наше бажання бути з Ним у вічності і у Небесному Царстві. І пам'ятаємо ті слова, якими сьогодні закінчується євангельський уривок. Це слова застереження самого Спасителя для кожного з нас. Так і Отець мій Небесний поступить з вами, якщо кожен з вас від серця свого не простить ближньому своєму його гріхів. Амінь.